Дидактична гра «Де рухається транспорт». Назви транспорт, який ти бачиш на екрані. Скажи, де він рухається? По землі, по воді чи у повітрі? Наприклад, це автобус. Де він рухається? Він рухається по землі. Це наземний вид транспорту. А це що? Це корабель. Де рухається корабель? Корабель рухається по воді. Це водний вид транспорту. А це що? Це літак. Де рухається літак? Літак рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. А це тролейбус. Де рухається тролейбус? Тролейбус рухається по землі. Це наземний вид транспорту. А це що? Це човен. Де рухається човен? Човен рухається по воді. Це водний вид транспорту. А це вертоліт або гелікоптер. Де рухається вертоліт? Вертоліт рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. А це вантажівка. Де рухається вантажівка? Вантажівка рухається по землі. Це наземний вид транспорту. А це що? Це катер. Де рухається катер? Катер рухається по воді. Це водний вид транспорту.
А це що? Це повітряна куля. Де рухається повітряна куля? Повітряна куля рухається у повітрі. Це повітряний вид транспорту. У цьому відео ми дізналися, які бувають види транспорту в залежності від того, де вони рухаються.